Отже, друзі, хто допоміг Оксанці Марченко, дружині кума Путіна, накивати п'ятами з України? Це питання довго залишалося без відповіді. Розслідування журналістів із команди «Слідство інфо» показало, за її виїздом могли стояти не лише охоронці Медведчука, але й люди, пов'язані зі спецслужбами.
Запитали хоча б, можна чи ні. Це ж не гарно, нечемно.
Друзі, нагадаю, вісімнадцятого лютого двадцять другого року, за чотири дні до повномасштабного вторгнення, Марченко виїхала до Білорусі. Вивозили її дві автівки. Фактично, друзі, вся родина Медведчука тоді перебувала під санкціями Ер Ен Бе О за підозрою у фінансуванні тероризму. Проти Медведчука вже у травні двадцять першого відкрили кримінальне провадження. В жовтні він отримав першу підозру і був відправлений під домашній арешт. Але Оксанка тоді уникнула будь-яких процесуальних кроків, жодної підозри чи запобіжного заходу, лише заморожені рахунки.
Сегодня нас лишили доступа к нашим счетам. Сегодня там мне приходит сообщение, я не могу музыку, э, продолжить подписку на музыку, потому что у меня заблокированы карты. Но я переживу.
Музику Оксана потім, е, продовжила і пережила. Попри санкції двадцять першого, підозру Марченко отримала лише у двадцять третьому, вже після її втечі.